І так, варення полуниці. Отже, я полуницю всю перемила, зачистила, пересипала цукром, додала туди, бачите, є листочки базиліку, от він, і залишаю отак, нехай стоїть, і повністю цукор повинен розчинитися. Я думаю, що це до завтра. І завтра я вам покажу, як зробити неймовірно смачне, круте варення. Ви взагалі такого ще не куштували і не готували. Слідкуйте, будь ласка, не пропустіть. Це просто шедевр. Отже, полуничка наша простояла всю ніч в цукрі, і зараз вона вже в сиропі. Цукор весь розчинився, а полуниця віддала свій сік. І у нас ще тут листочки є базиліка, він теж віддав свій сік і аромат. Зараз що я роблю? Я проварюю нашу полуницю десь 5 хвилин, навіть менше, 3 хвилини, скажімо так, після того, як закипить. Бачите, вже починає бульбашки от-от. Коли сильно піна буде, зберемо піну всю, викинемо, вона нам не потрібна. Після закипіння проварили 3 хвилини, вимкнули і дали охолонути повністю, абсолютно до холодної полунички. Після чого ми проварюємо ще і так варимо до того часу, як вам захочеться, яке було б варення. Я вам, до речі, все покажу і розкажу, скільки часу я варила. Отож, варимо вкусняшку. І так, варення я проварюю уже останній раз. Але перед тим, як я буду доводити до кипіння, я закладаю ще один неймовірно крутий інгредієнт. Я вам розкажу, який, що це таке. Це у мене горілка. Тобто я заливаю останню варку горілку. Тут у мене є мірка, і я знаю, в мене тут є 50 грамів. Я виливаю до нашої полуниці.
Перемішую і, звичайно, доводжу до кипіння нашу полуницю. Проварюю я хвилину-дві і закладаю одразу гарячу у банки, які в мене вже є підготовлені, стерилізовані, і закручую. Отже, наше варення майже готове. Отже, варення у мене прокипіло 2 хвилинки. Я його вимикаю і закладаю отаким гарячим одразу в банки. Не хвилюйтеся, якщо ви побачили, що у мене тут піна сильна є. Піна створилася після того, як я вилила, звичайно, мою горілку. Що це за горілка? Це неймовірна горілка. Ви можете дати магазинну, вона теж підходить, але у мене самогонка. Самогонка, яка настояна на базиліку та лимоні. Але базилік у мене тут зелений, а у варення я поклала, бачите, зовсім іншого кольору, але смак неймовірно крутий. Тому це мені було дуже доречно, у мене вона давно стоїть, ця настоянка, і я вирішила додати до нашого варення. І так, закладаю отак акуратненько. Дуже гарна полуниця вся ціленька. Я разом з листочками базиліка закладаю. Я дуже-дуже роблю мало варення, тому що у нас мала сім'я поки що. Скоро буде велика. І ми не використовуємо дуже багато варення, але мені хочеться зробити постійно варення і різного. Тому я роблю по декілька банок різного, дуже смачного. Так, закрили і відставили. Ось така краса в мене вийшла. Постоїть, і я вам покажу, яке воно, тому що зараз воно все рідесеньке. Неймовірно смачно. Спробуйте, будь ласка, не пошкодуєте. Обов'язково спробуйте, це мій особистий рецепт. Скуштуйте, і ви будете щороку його робити.
Ось варення наше уже готове в банці. От бачите, таке воно прозоре. Я кожного разу підписую баночки для того, щоб знати, що це. А ще підписала, тому що мені дуже хочеться так зробити. Це з любов'ю від мене. Діти, коли беруть баночку і посміхаються, мені це дуже подобається. Так що, будь ласка, спробуйте зробити по моєму рецепту. Я впевнена, що вам сподобається. І ви будете кожного разу робити. Отже, всім гарного, позитивного, мирного дня. І я чекаю вас у себе на каналі. Bye-bye!